Ознайомлення з природним довкіллям. Ліс, лісові дарунки. Добрий день, дітки! Послухайте вірш. Заглядає сонечко до нас у віконечко. Будемо йому радіти, будемо із ним дружити. По доріжці разом йшли, на галявину прийшли. А хто це там пирхає і шурхотить? Це їжачок-хитрячок. Він запрошує нас до осіннього лісу. Дітки, що таке ліс? Вірно, це дерева, кущі, різні рослини, квіти. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди і грибочки, в нім чарівні є куточки. А скажіть мені, будь ласка, як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Вірно, березняк. Ліс, у якому ростуть тільки ялини? Так, вірно, ялинник. А якщо в лісі самі дуби? Діброва, так. Як ви вважаєте, хто живиться грибами, ягодами, горішками, тобто всім тим, що росте в лісі? Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Лісові мешканці можуть бути великими за розміром і маленькими, з пухнастим хутром і короткою шерстю, вкриті голками і без них. Дикі тварини бувають дуже різні, але їх поєднує одне – вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їм будували житло, годували їх. Дітки, давайте пограємо в гру «Хто сховався за кущем?». Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, це ведмідь. Він великий, сильний, волохатий, любить їсти ягоди, горіхи, жолуді, мед. Якщо закружляв листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для барлогу. Щоб спокійно спати, берліг треба вистелити листям та хвоєю, сухим мохом, щоб було взимку тепло. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Так, вірно, це зайчик. Він сірий, швидкий, полохливий, у нього передні лапи набагато коротші задніх. Як ви гадаєте, навіщо йому такі ноги? За допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Хто знає для чого? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли зайчика на снігу.
Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Білочка пухнаста, руда, прудка. Як же вона готується до зими? Вірно, білочка збирає гриби, горіхи, жолуді. Наприкінці осені, для того, щоб її було складно помітити на дереві, змінює своє руде хутро на сіре. Ось і закінчилась наша подорож по осінньому лісі. Спасибі тобі, їжачку, і мені, і діткам дуже сподобалось. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!